Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами будемо черенкувати чорну смородину. Черенкую я літом, коли зібрав урожай, обрізав старі пагони. От, із цих старих пагонів, ось є такий старий пагін у мене вже заготовлений, я з нього беру черенки. Черенки я беру з молодих пагонів, з молоді однорічний приріст, який виріс ось у цьому році, ось він виріс. Це вже двохрічний пішов пагін, ось, і оце вже трьохрічний пагін пішов. На кущу, як я в минулому відео розказував, потрібно, щоб чотирьохрічні пагони також були. Ну, в мене так як це сорт один, я його хочу більше розмножити, я ділив там кілька гілок для розмноження. От. Трьохрічні пагони я вирізав, ну це нічого страшного немає в цьому ділі. От, вернемося до черенкування. Беру я черенки ось ці однорічні, вони е, краще вкорінюються, ніж двохрічні. От, набагато краще, майже там дев'яносто відсотків полив один раз в день і без, без тінька, без нічого. Хорошо вкорінюється, взагалі ідеально. У мене є ось черенок вже заготовлений, такий маленький, тому що е, я беру черенки в основному це на три бруньки, тут я взяв на чотири бруньки. Ну, це в залежності від міжвузля. Якщо міжвузля широке, от, то роблю на три бруньки. Якщо вузьке, то чотири, п'ять, там, шість, сім навіть буває. От. Невеликі я черенки роблю, тому що вони краще вкоріняються, якщо невеликі черенки, вони краще вкоріняються. І кущ, кущ виходить маленький, звісно, до осені виростає, але все одно більше посадкового матеріалу і краще вкоріняється, отак можна сказати. Вкоріняю я їх в землю всуну десь на три бруньки, ось так всуну, цей черенок всуну на три бруньки, тому що поживні речовини нам потрібно, щоб йшли в коріння, а не на оцю, на ці верхні бруньки, на пагони. Якщо будуть пагони, підуть в пагони, багато бруньок зробите, от, то коріння просто не прогодує ці пагони і рослина засохне. Вона може пустити коріння, але вона засохне, якщо буде багато бруньок зверху над пагоном. От, оце такий черенок. Перед цим я зробив сапою таку якби траншею, ось. Не траншею, а розпушив просто землю, щоб краще було його всовувати в землю.
От. І на бік, ось так ось на бік я черенкую. Притоптав хорошенько так. Не сильно так хорошенько, ну так. Добренько. Щоб земля було контактувала краще з, з пагоном, з цим черенком. От, і потім буду його поливати. Буквально там раз у день буде достатньо його. Ось цей в мене пагін буде вже більше бруньок. Е, верхушка, ось можете пальцями там пробувати вдома. Якщо вона гнеться, більш така трав'яниста, от, то це вже верхушка не годиться. В мене буквально ось там три, ну, десь три бруньки ось отако можна обрізати. З неї вже толку ніякого не буде. Ці листки убрати їх, вони також не потрібні. От. Ну, верхні можна лишити. І тут вже ми дивимося ось. Раз. Ну, тут дуже багато. Почнемо раз, два, три, чотири. Чотири. Зробимо також на чотири. От. Коріння, коріння в пагонів в черенка йде вже з-під бруньки. Ось тут воно утворюється, кореневі бруньки. От. Коріння буде під брунькою. Ну і так ми десь отака відстань один від одного, ось сантиметрів там десь до п'ятнадцяти, отак. Буде непогано. А, да, брунькою доверху желательно, щоб пагін пішов уже до цього. Зразу висоту і навскоси не забуваємо косину робити. Так, ці треба обрати, бо можуть гнити. Десь цей черенок. От. І отаку теж. Двохрічні пагони я в цьому році візьму. В них, звісно, не, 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 такий, не така здатність до вкорінення сильна, але я візьму, тому що в мене мало посадкового матеріалу, в мене сорту цього мало, я хочу його розмножити. От, то я, пожалую, і візьму двохрічні пагони ось такі. Десь брунька, ось ця брунька. Попробую, воно коріняється, але воно не, не, не так хорошо вкоріняється. От. Ну все, оце вам такий примір, як, як я вкоріняю цю смородину. Якщо вам сподобалось, попробуйте вдома, якщо ні, пишіть, буду старатися, щоб вам сподобалось. Ну все, на все добре, до побачення.